Основний концепт нашої посил виставки, що, на жаль, в сучасному світі, незважаючи на те, який би вибір жінка зробила, все одно вона буде засуджена за те, що вона не відповідає тим чи іншим очікуванням суспільства.
Це виставка рівня десь, ну, київського, я би так сказала. Це сучасне мистецтво. Дивіться, скільки людей прийшло в Гончаренко центр сьогодні. Люди хочуть щось сучасне, щось цікаве, з ідеєю, зі змістом побачити. Люди завжди, коли такі виставки в Кривому Розі, повно людей завжди.
Будемо раді бачити відвідувачів. Працюємо ми щодня, крім неділі, тому завітайте на власні очі, переконайтеся в тому, що мистецтво має бути і сьогоденним.